Добрий день. Не планувала сьогодні записувати відео, але приїхала наша листоноша і привезла мені посилочку з Укрпочти. Я догадуюся, що в цій посилочці. Ой, і вже сьогодні не розпаковувала без вас. Хочу показати вам. Не знаю, правильно я її розкриваю чи ні. Десь у мене ніж канцелярський там у моїй майстерні. Так що будемо ножицями користуватися. Ось така, дивіться, дуже гарна упаковка. Дуже гарна упаковка. І ось що в цій упаковці. Зараз будемо дивитися. А в цій упаковці ось такий мініатюрний красунчик. Ось такий мініатюрний красунчик у нас. Так. Щоб його було видно всім. І до цього красунчика кришечка. Такий чайничок. Я його замовила на OLX. <clears throat> Продавець указав, що тут є один недостаток. Тут, ну, усі, хто має такі заварнички, то знають, що тут такий маленький є виступ під кришечку. Але тут він сколотий. Мене предупредили, мені сказали, що тут такий недостаток, але я все рівно його купила. Купила я його, якщо я не помиляюся, здається, за 150 гривень. Ось такий ось красунчик. Тут така деколька і на кришечці. Він мініатюрний такий, і з цієї сторони малюночок. Навіть позолота. Хоча вона і стерта вже, ну, дивлячись на цей чайничок, ми знаємо, що це дуже йому вже багато років. Позолота стерта, але ще видно. І це в нас ось таке полонне. Перший сорт, синеньке клеймо, тому що на ті часи ставилося синє клеймо на таких виробах. Ось такий чайничок, заварничок. Він порівняно з тим попереднім Ось попередній чайничок, то цей більшенький, звичайно. А це взагалі мініатюрний на одну чашечку. Та й цей невеличкий. Але цей я, до речі, я його мила, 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 мила. У різних розчинах його вимочувала і в соді, і в лимонній кислоті, і всякі засоби використовувала, але нічого мені не допомогло. Він покритий, мені здається, що десь він був або пожар якийсь був, ну він потерпів цей заварничок, але нічого. Буде, ось дивіться, ось на цьому заварничку такий тут є хвостик, а на цьому він сколотий. Ну, такі старенькі посудні предмети, вони вже, звичайно, мають якусь свій якийсь недостаток. Ну, ось така в мене посилочка сьогодні. Я похвалилася вам. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!